Десна вдруге поспіль не змогла порадувати своїх нечисленних вболівальників домашньою перемогою. Цього разу на перепоні став футбольний клуб «Полтава». Гості приїхали до Чернігова у гарному настрої, адже у попередньому турі переграли одного з лідерів Дніпродзержинську «Сталь». Тож можна було очікувати на непростий для деснянців поєдинок. Перший тайм складався на користь нашої команди, яка частіше володіла м'ячем, активно використовуючи фланги. На початку гри забивати міг Руслан Кисіль, але влучив у поперечину. Тиск чернігівців таки дався взнаки. У штрафному майданчику захисник гостей зупинив удар рукою. Петро Кондратюк чітко і без шансів для голкіпера реалізував пенальті. По перерві гості заграли сміливіше, проте без особливих загроз. А от наприкінці матчу деснянці чомусь взагалі віддали ініціативу полтавчанам, граючи на утримання, за що й були покарані. На останніх хвилинах гості пішли на штурм і таки домоглися свого. На допомогу гравцям прибіг воротар полтавчан. Після подачі кутового він зіграв як заправський форвард і відправив м'яча в дев'ятку.
Забил я впервые в таких официальных играх. Ну как, чем руководствовался? Тем, что проигрываем один ноль, нужно помогать команде.
Гол шокував наших гравців та вболівальників, що готувалися вже відзначити перемогою п'ятдесятип'ятиріччя створення клубу.